Доброго дня, дорогі друзі! Хочу з вами сьогодні обговорити дуже цікаву тенденцію до зміни риторики Дональда Трампа. Ще не так давно ми з вами спостерігали картину, коли він всіляко намагався задобрити Володимира Путіна, вважав, що війну можна завершити буквально за пару днів, е, ну, шляхом здачі інтересів України, і що загалом Україну можна дуже легко е, прогнути і таким чином завершити війну. Проте нещодавно ця риторика була змінена, і тепер ми вже чуємо м, такі от радикальні вислови стосовно е, Володимира Путіна, а саме ультиматуми, е, які нещодавно звучали із вуст е, Трампа. Отже, останній ультиматум, дедлайн до восьмого серпня закінчити війну. І цей ультиматум, він, по суті, е, своїй означає певне розчарування Трампа стосовно Путіна і його непоступливості. Трамп, він взагалі себе намагається максимально позиціонувати як глобальний миротворець, е, претендує на е, премію миру, яку хоче отримати будь-яким способом. І так, дійсно, можна сказати, що певним чином він досягає навіть певних успіхів у врегулюванні конфліктів. Зокрема, йому вдалося в червні дві тисячі двадцять п'ятого року врегулювати конфлікт між Руандою та Конго, в травні дві тисячі двадцять п'ятого року конфлікт між Індією та Пакистаном. Але ці конфлікти, вони дещо відрізняються від ситуації в Україні. Там не було таких широкомасштабних бойових дій, як це відбувається в нас, і зрозуміло, що ці конфлікти було досить легко вирішити. Але ми бачимо картину от стосовно України, стосовно сектору Гази, ці конфлікти йому вирішити так і не вдалося, хоча він дійсно намагається це зробити різними методами. Отже, <clears throat> давайте з вами сьогодні поговоримо на тему, як же ж все-таки Трамп обіцяв свого часу зупинити війну за двадцять чотири години, але чомусь йому це не вдається зробити. І сьогодні обговоримо з вами причини, чому саме йому це не вдається. Отже, давайте ми з вами визначимо сьогодні три основні причини, чому Трампу не вдається е- вирішити повномасштабну війну в Україні. Перше – це обмеженість важелів впливу на Росію. Е, от, наприклад, візьмемо той самий конфлікт нещодавній Таїланду і Камбоджі, і яким чином там вдалося все дуже швидко врегулювати, так тому що, в принципі, в нього е, були торгівельні зв'язки із Таїландом і Камбоджею, і можна було досить швидко на них натиснути, що от припинимо з вами торгівлю всілякими методами, і зрозуміло, що ці дві країни, вони дуже сильно зав'язані на е, експорт своїх ресурсів до Сполучених Штатів Америки, з торгівлею із Сполученими Штатами, і зрозуміло, що вони <clears throat> на цей шантаж піддались. В війні Росії проти України тиск в основному чинився спочатку на Україну і на Володимира Зеленського.
Е, Навіть ми пам'ятаємо цей конфлікт, який трапився в лютому двадцять п'ятого року в овальному кабінеті. Так взагалі подібних випадків в історії навіть не було. Це було взагалі таке в перший раз подібний конфлікт ми з вами спостерігали на власні очі. І ми бачимо, що дійсно він намагався всіляко продавити Володимира Зеленського на те, що він поступився своїми ідеями, але йому це не вдалося. Ну, завдяки, що, зокрема, підтримки е, Європейського Союзу і ряду країн Європейського Союзу. Е, погрози вторинними санкціями проти країн, що е, купують російську нафту, таке як Китай, Індія, залишились невиконаними, не вплинувши на Путіна. Тобто він прекрасно розуміє, що оці всі постійні погрози, які е, здійснює Дональд Трамп, переважна більшість з цих погроз, вони просто не виконуються, і тому немає сенсу е, переживати наперед. Трамп, він е, уникає взагалі санкцій проти Росії. Ну чому? Тому що боїться зіпсувати відносини із е, Китаєм та Індією. Все-таки ми можемо з вами сказати, наприклад, зокрема стосовно Китаю, він купляє сорок відсотків всієї російської нафти. І зрозуміло, що е, е, сваритися з Китаєм максимально невигідно Трампу е, в контексті того, що вони до сих пір не, не домовились стосовно е, нових митних правил, які Трамп всіляко хотів проштовхнути, але в ньому це не вийшло. І ми можемо з вами сказати, що е, взагалі от Трамп, він недооцінює вплив Китаю на Росію. Він вважає, що можна якимось чином перекупити е, Путіна, запропонувати йому вигідну угоду, е, за допомогою якої він якби позбудеться впливу Китаю і перейде на бік е, Сполучених Штатів Америки. Вони там будуть разом торгувати, вести спільний бізнес, економіку, розділять сфери інтересів в Арктиці, ну і взагалі сфери інтересів, можливо, навіть і в Європі, але все-таки треба розуміти, що на сьогодні Китай постачає шістдесят відсотків комплектуючих для російських дронів, різні верстати, обладнання і тому подібне. І просто так от легко помахом руки це все зупинити, ну, майже нереально. І навіть зараз ми бачимо, що певне розуміння до Трампа все-таки е, приходить. Давайте з вами також скажемо, що е, стоять дуже високі такі от геополітичні ставки в відносинах з Росією. Трамп, він хоче е, певну таку от укласти велику угоду, так, із е, Росією, Китаєм про розподіл сфер, сфер впливу, е, і е, саме тому він не хоче псувати відносини з Путіним. Е, намагається всіляко його задобрити, не чинити на нього якогось тиску, але все рівно е, весь контекст подій все-таки штовхає його до того, що так чи інакше, рано чи пізно, йому все-таки прийдеться е, приймати санкції проти Путіна. Ще велику роль в цьому плані грає те, що складність конфлікту в Україні набагато більша, ніж це було там Таїланд, Камбоджа або ж африканські країни. На відміну від конфліктів в Таїланді, Індії, війна в Україні вимагає тривалої взаємодії, оскільки повернення до довоєнного стану неможливе через вимоги Путіна щодо чотирьох областей і Криму. Тобто можна було б якось і домовитись, але ми бачимо абсолютно непоступливу позицію з боку Путіна, він, як вимагав у дві тисячі двадцять другому році по факту капітуляції України, так нічого не змінилося до сьогоднішнього часу. І зрозуміло, що на такі умови іти Україна, зрозуміло, що не може і не буде, тому що це по факту є капітуляція. І е, ми можемо з вами сказати, що ще велику роль грає те, що е, Росія, вона е, велику частину своєї економіки вона перевела вже на військові рейки, виробляє різну е, військову продукцію, і зупинити це просто так помахом руки, ну, фактично неможливо. І Путін в цьому плані він вже є залежним від е, військової економіки, військової промисловості. І зупинити в один момент цю машину, навіть якщо б він хотів, йому це буде зробити дуже е, важко. І зрозуміло, що Путін, він також використовує цю війну для консолідації влади всередині самої е, Росії. Ну і зрозуміло, що це робить його менш схильним до якихось певних компромісів із Трампом. Давайте з вами скажемо, що немає певних і ресурсів самого Сполучених Штатів Америки, щоб натиснути на Росію для дійсно мирних переговорів. Перше, це е, ми бачимо з вами, хто представляє м, Трампа на переговорах. Зокрема, це є бізнесмен, якого ми з вами бачимо, це Стів Віткофф. Він якби займається в основному е, цими переговорами, і ми бачимо, що е, вже декілька раундів перемовин відбувалися, і ніяких результатів це все не призвело, тому що немає досвіду, і зрозуміло, що ніякого результату не буде, оскільки Росія в цьому плані, е, вони якби грають дуже хитру гру. І, можливо, в дечому Трамп цього ще якби не розуміє. Отже, між США та Росією, тобто немає такої, знаєте, реально великої торгівлі е, на сьогоднішній час, щоб якось ефективно вдарити по російській економіці. Тобто, які б санкції вони не вводили, але якогось кардинального прям удару е, це не, не завдасть Росії. Е, і тому Путін не боїться погроз Трампа. І ми бачимо, як змінилась риторика самого Путіна. Як він спочатку він був максимально такий от поблажливому тоні з ним розмовляв е, і е, погоджувався на будь-які його ініціативи, то сьогодні ми бачимо картину абсолютно протилежну, коли уже напряму е, колишній е, президент Росії Дмитро Медведєв, він дозволяє собі там різні висловлювання в бік е, Трампа, ну якби негативні, і погрожує навіть е, війною, вже відкрито цього не бояться. Ну якби це наслідок того, яку політику проводить Трамп і його постійних погроз, які він по факту пізніше він їх не виконує просто-напросто. Погрози тарифами проти той самого Китаю, Індії нереалістичні через прагнення Трампа до угод з цими країнами. Тобто, як ми, як не крути, але е, все рівно е, сваритися із Китаєм та Індією він не хоче. Так, можливо, якийсь е, формат санкцій буде введений, але е, він не хоче сваритися з Китаєм, е, він не хоче сваритися з Індією, і тому ефективність уже в майбутньому цих санкцій вже є певна е, сумнівна. Також санкції Є С, зокрема цей вісімнадцятий пакет санкцій, який ми нещодавно спостерігали, змушують використовувати тіньовий флот та, танкерів, але без впливу США, щоб припинити цей весь е, потік нелегальної нафти, ну, якби ці санкції, вони також будуть неефективні або не зовсім ефективні, як цього б хотілося. Але е, Сполучені Штати Америки, вони в цей процес якби не втягуються. Ну і також давайте скажемо, що Путін також має велику надію на втому Європи, що вона так чи інакше з певним плином часу відмовиться від допомоги Україні або буде надавати ці допомоги набагато менше, ніж це є зараз, і зрозуміло, що він також цим скористається максимально. Отже, давайте з вами підсумуємо, які ми бачимо основні е, висновки. Невдачі Трампа на дипломатичному фронті, вони пов'язуються з нестачею важелів впливу на саму Росію, певними геополітичними ставками, які вони е, проводять, складністю конфлікту та взагалі браком ресурсів Сполучених Штатів Америки. Його непослідовність, тобто спочатку він ставить певні ультиматуми, потім він їх е, змінює, тобто спочатку він критикує, потім е, виголошує якісь е, досить такі позитивні цитати, тобто постійно міняється точка зору, і зрозуміло, що це не дає надії на швидке завершення е, конфлікту. Путін ігнорує Трампа, тому що спирається на свою певну економічну стійкість, на те, що підтримує Китай, Індія та також Північна Корея, яка активно допомагає їм е, і танками, і е, озброєнням, і боєприпасами. Е, його стратегія на виснаження України, якби вона на сьогоднішній час певним чином працює, проте можна сказати, що ця стратегія може бути і хибною, тому що, е, як не крути, але російська економіка, вона також перебуває в стагнації. Але е, для цього всього, щоб добити економіку Росії, потрібен все-таки великий тиск Заходу, Європи, Сполучених Штатів Америки. Трампу бракує такої от певної стратегії, взагалі стратегії як такої в нього бракує, тому що е, спочатку була стратегія максимально задобрювати Путіна, потім була стратегія нейтрального там перемовника, а от певної такої стратегії примусу до миру е, ми на сьогоднішній час не спостерігаємо. Хоча все може змінитися е, в будь-яку хвилину, ми бачимо, що певний процес е, іде в цю сторону, що все-таки він розуміє, що потрібно буде Путіна примушувати до цього, але він не бажає ризикувати своїми економічними відносинами з тим самим Китаєм. Для успіху подібної політики примусу для миру потрібна скоординована дипломатія, тобто і більша підтримка України, і реальні санкції, які б знизили ціну на нафту хоча б там до сорока доларів за барель, що могло вдарити по економіці Росії, ну і також більша військова підтримка. Проте, на жаль, це не виявляється якимось на сьогодні реалістичним сценарієм. Дякую вам за увагу, дякую, що були на каналі. Не забувайте підписатися, поставити лайк цьому відео і до зустрічі. Побачимось.